Переселенка із Слов'янська Тетяна Чумак з початком повномасштабного вторгнення своє рідне місто, у якому проживала зі студентських років, вирішила покинути не одразу. Коли прийшло розуміння того, що треба виїжджати, поїхала до села, де народилася. Згодом родичі запросили пожити до себе в Лозову. Так, восени 2022 року Тетяна приїхала до міста.
Спочатку вирішила залишитись в місті, так як уже місто в 2014 році було окуповано, за 3 місяці його звільнили, паніки не було, була впевненість, що місто буде триматися, є досвід оборони, і тому вирішила залишатися в місті. Ну, вже гучно ставало в місті, місто вже потерпало від обстрілів, тоді вже з'явилась така тривожність і тоді вже б вирішила виїжджати. А на початку ні, такого страху не було. Думали також, кілька місяців і все скінчиться. У мене там квартира власна є, я працювала на кондитерській фабриці, у мене була робота. Ну, підприємство тоді вже не працювало, роботи в Слов'янську не було, тому пробула я в Слов'янську десь до травня місяці, але після вже того, як було захоплено Ізюм, пізніше Святогірський лиман, фронт наближався до міста, і вирішила виїхати хоч на деякий час. Виїхала спочатку в Ізюмський район, в село до батька. Село від самого міста Ізюм знаходилось достатньо віддалено, тому там почувалась більш-менш безпечно. Але умови для проживання були важкі, магазини там не працювали, транспортного сполучення не було, роботи також ніякої не було, ніяку допомогу державну не отримували, жила виключно на свої заощадження. Тому також там я пробула в селі 3 місяці. Ну і постало питання, в Слов'янську ситуація не покращилась. І постало питання, що потрібно десь вже влаштовуватись на роботу, потрібно облаштовуватись десь в іншому місті. Тоді я вирішила переїхати до Лозової. Саме в Лозову, тому що сюди мене запросила моя тітка Ольга Олександрівна. У мене були сумніви, чому саме Лозова, тому що були сумніви, чи зможу я тут працевлаштуватись, як знайти житло. Перший час я жила у Ольги Олександрівни.
Вона мені запросила жити до себе, ну, також створила, подбала про всі побутові потреби, це, ну, надала дуже потужну таку підтримку, не лише житло, і морально дуже сильно підтримувала, ще й я змогла сконцентруватися тоді лише на пошуку роботи.
Тож у Тетяни почався процес пошуку підходящої для неї роботи в Лозовій. І вона її знайшла, але, як виявилося, що це тільки тимчасово, на сезон. Згодом знову потрібно було думати, як заробити собі на життя. На той момент Тетяна вже оформила статус ВПО.
Коли я приїхала в Лозову, осінь уже була, починався початок опалювального сезону, і я звернулася в компанію «Теплоенерго» щодо працевлаштування. Там мені запропонували посаду оператора котельної, я пройшла навчання і сезон працювала там. Але робота це сезонна, і весною також постало питання пошуку роботи. Тоді я звернулася до центру зайнятості, і мені запропонували, сказали, що є вільна посада на телерадіокомпанії «Вектор», і запропонували звернутися щодо працевлаштування.
Досвіду роботи жінка не мала, але це її не злякало, і вона вирішила спробувати. Записалася на співбесіду і наразі працює в цій організації. Робота відповідальна, бо пов'язана зі спілкуванням з людьми, розповідає Тетяна.
Керівництво пішло мені на зустріч компанії і запропонувало вже пройти навчання в процесі вже в самій компанії. Ну і так мені сподобалось, і я залишилась працювати в «Векторі». Це робота надзвичайно цікава, робота, працюю я тут диспетчером, робота дуже відповідальна, так як в наш час дуже важливо постійно залишатися на зв'язку і намагаєшся допомагати людям вирішувати всі питання дуже швидко і оперативно. І також дуже цікаво, тому що весь час якась нова інформація. Ну, я роботою задоволена. Це весь час нові виклики. Ти розумієш, наскільки зараз важливо людям бути весь час зв'язку, тому що це і навчання, це і робота онлайн, це і зв'язок постійний, тим паче зараз така небезпечна в країні обстановка. Ну, розумієш, що люди повинні залишатись на зв'язку весь час. І коли ти розумієш, що це залежить від тебе оперативно прийняти заявку, допомогти, це також дуже мотивує. Так, робота з людьми, вона і складна, і проста водночас, тому що, ну, дуже цікаво, дуже цікаво.
Попри те, що тут живуть родичі жінки і вона неодноразово була у цьому місті, Лозова дуже привітно зустріла, згадує Тетяна. І люди, які зустрічалися на її шляху, всіляко допомагали переселенці.
Допомагала не лише моя тітка Ольга Олександрівна, а і всі дуже привітно. От колектив «Теплоенерго», де я мала першу роботу, тут дуже досвідчений, і всі допомагали не лише по роботі, також запитували, чи потрібна якась допомога. Куди б я не звернулась, сусіди, ну, всі дуже чуйні були. Допомагала також я спочатку тут отримувала допомогу державну. Коли я була в селі у батька, там я не змогла цей статус отримати переміщеної особи, так як Ізюмський район, Ізюм на той час окупований, Барвінкове також евакуйовані всі держустанови, там я не змогла цього статусу отримати. А в Лозовій так мені надали статус внутрішньо переміщеної особи, ну, відразу. І також відразу, як я звернулася, у мене запитали, чи є потреба в житлі, в працевлаштуванні. І центр зайнятості, до речі, декілька разів мені пропонував роботу. Ну, це вакансія от «Вектора» я вже саме обрала. Ну, були вакансії там поштаря, ну, не зовсім такі, які мені підходили. Ну, тобто пропонували допомогу, так.
Щодо планів на найближче майбутнє, то Тетяна поки має намір залишитися та працювати в Лозовій, адже до рідного міста на Донеччині жінка ще не має можливості повернутися.
Повертатись в Слов'янськ чи ні, місто за цей час дуже змінилось. Слов'янськ, ну, той, який був Слов'янськ до війни, і зараз Слов'янськ, ну, це вже велика різниця. Так, ну, як дім, це не лише стіни там і улюблений диван, люди всі повиїжджали, друзі, родичі, ну, там уже і нема нікого. Те місто, яке було тоді, воно вже змінилося. Яким воно стане після війни, я не знаю цього, це вже як... Ну, поки наміру повертатись туди немає. Поки наміру повертатись туди немає, так як місто також зараз, ну, працевлаштуватися складно, місто зазнало руйнувань, ну, це боляче дивитись на ці всі речі. Після війни можливо, але також, ну, за що місто ми любили, там, ну, Слов'янськ, ну і зараз, звичайно, його любимо. Ну, це і Святогірськ також, ну, зараз він знищені там ліси, воно не таке, як було раніше. Поки я маю намір залишитись тут. Лозова мені, ну, привітно зустріла і Ну, мені тут <laughs> добре, моїй душі тут добре.
Тетяна говорить, спілкування з людьми на роботі, постійна підтримка рідних та близьких мотивує, дає сили і розуміння того, як би не було погано, не потрібно здаватися, а треба брати себе в руки, відшукувати позитив і жити далі.
Натхнення люди і дають більше всього натхнення. Ну, ця підтримка дуже потужна, коли ти бачиш, як люди в тебе вірять, дають тобі змогу якось себе реалізувати і розумієш, що ти ж не можеш підвести, що потрібно старатись. Ну, так, це підтримка рідних в першу чергу і всі, хто поруч, і це також і, ну, це люди в першу чергу надихають. Хобі також, басейн тут мені подобається, займаюсь. Багато чого, прогулянки, все, ну, проснувся в тихому місті, немає пострілів, і вже добре, і вже день задався.